Стежина у джунглях. Чорнушка, дитинча пантери, була дуже жвава, тож мама завжди хвилювалася за неї. Чорнушка була справжня розбишака. Якось улітку, рано вранці, маля прокинулася з бажанням пережити чудову пригоду. Щойно мама пантера пішла до річки на водопій, як чорнушка втекла з рідної печери. Прогулюючись скелями і стрибаючи серед кущів та квітів, вона дісталася самісінького серця джунглів. Коли зупинилася, щоб перевести дихання, то, озирнувшись навкруги, зрозуміла, що заблукала. Де шлях додому? Пантера тим часом повернулася в печеру і не знайшла чорнушки. Мама відчайдушно кликала доню, але та була занадто далеко, щоб почути її рев. Чорнушка не знала, що вдіяти. Як же страшно у джунглях залишитися наодинці. І що скаже мама? Ох, і розсердиться вона. Чорнушка заплакала. Її жалібне хнюпання почув жовтодзьоб, великий мудрий папуга, який спокійно відпочивав на великій гілці. Птах подивився вниз. Яка гарненька ця маленька пантера! Що з нею сталося? З верхівки дерева він запитав Чорнушку: «Чому ти плачеш? Чого ти у джунглях сама самісінька?» Чорнушка підвела мордочку і подивилась на папугу. Вона ніколи не бачила такого великого птаха з таким жовтим дзьобом. Між схлипуванням їй таки вдалося пояснити жовтодзьобу, що вона заблукала і не може знайти дороги додому. Вислухавши маленьку пантеру, папуга розправив крила та злетів зі словами: «Почекай мене тут, і я спробую знайти те, що ти шукаєш». Дивлячись, як папуга відлітає, Чорнушка подумала, що птах знущається з неї. «Але як ти знайдеш мою печеру? Ти не можеш бігати, твої лапи не швидкі, до того ж ти не знаєш, якою стежкою я бігла». Папуга, змахнувши крилами, відповів: «Повір мені, я можу літати, і згори добре бачу сліди, які ти залишила у високій траві, коли мчала до серця джунглів». Мовивши це, він зник.
А незабаром повернувся зі свистом. Іди за мною, хутко! Чорнушка, позираючи на папугу, бігла під стрибом через хащі. Аж раптом на стежині вона побачила свою маму пантеру. Мамо! Радо вигукнула Чорнушка. Побачивши дитя, пантера підбігла до неї, хоч вона й розгнівалася на свою неслухняну донечку, проте була щаслива, що бачить її знову. Дякую, пане жовтодзьобе, ваша правда, зверху багато чого видно. Вам вдалося повернути мене до мами. Чорнушка подякувала своєму новому другові і подріботіла за мамою до печери.